Вітаю, друзі! Хочу познайомити вас з пурифаєром Pallas PUR-MINI. Це доволі цікава настольна модель диспенсера для води з компресорним охолодженням, швидким нагріванням та вбудованою системою зворотнього осмосу з картриджами у вигляді капсул для швидкої заміни. Пурифаєри, на відміну від кулерів з бутилями зверху, безпосередньо підключаються до водопроводу, що робить їх економічно більш вигідним рішенням для забезпечення чистою водою як невеликих офісів, так і приватних будинків і квартир. Зникає потреба в замовлянні води, очікування на доставку та інші незручності. Завдяки вбудованій чотирьохступеневій системі зворотного осмосу водопровідна вода буде ефективно доочищуватися до рівня якісної питної. Швидкість нагріву води в даному пурифаєрі досягає 5 літрів на годину, а охолоджується вона зі швидкістю до 2 літрів на годину. У п'юрифаєрі температура води контролюється в межах між 90-95 градусів Цельсія, що є достатнім для приготування кави або чаю. Сучасний офіс вже взагалі неможливо уявити без кулера або п'юрифаєра. А дехто відмовляється на користь п'юрифаєра від електрочайників навіть і в квартирах. П'юрифаєр підключається до джерела холодної водопроводної води та каналізації швидко та просто за допомогою монтажного комплекту. Вся система п'юрифаєра, що контактує з водою, а саме трубки, резервуари для води, внутрішня поверхня кранів, виконана з якісних та безпечних матеріалів. Щодо обслуговування системи очистки пурифаєра, то воно досить зручне завдяки легкої доступності та конструкції фільтрів у вигляді капсул зі швидкоз'ємними фітингами. Достатньо відкрити люк, щоб отримати доступ. Заміну мембрани треба проводити раз на 2 роки. Заміну картриджів щонайменше двічі на рік. Пурифаєр Pallas PUR-MINI – це доволі цікаве та зручне рішення проблеми очищення та розподілу води. Він дійсно заслуговує на вашу увагу. За додатковою інформацією звертайтесь до наших менеджерів. Пока!